Як провести прийом пацієнта, записаного в календар, без електронного направлення? Переходимо до вкладки «Календар», обираємо запис пацієнта, натискаємо на нього та натискаємо «Розпочати прийом». Натискаємо кнопку «Додати запис». Обираємо існуючий епізод лікування пацієнта, якщо він вже звертався та якщо цей епізод є. Або ж натискаємо «Створити новий» та створюємо новий епізод лікування пацієнта. Листаємо вниз та натискаємо «Зберегти зміни». Далі переходимо до вкладки «Діагнози». Натискаємо «Додати діагноз». Тип діагнозу за замовчуванням вставлено основний. Натискаємо «Оберіть стан». Якщо діагноз пацієнта вже є в списку, обираємо його зі списку. Якщо ще немає, натискаємо «Додати стан». Вказуємо код діагнозу. Клінічний статус, статус достовірності за замовчуванням активний заключний. Якщо нам підходить, залишаємо без змін. Всі інші дані функціональні до заповнення, тобто не обов'язкові. Натискаємо «Зберегти». Листаємо вниз та натискаємо також «Зберегти». Далі переходимо до пункту «Послуги». Натискаємо «Оберіть послугу» та вказуємо надані послуги, тобто інтервенції пацієнту. Можемо шукати їх за номером або вказувати їх назву. Напроти кожної послуги є зірочка. Натиснувши на неї, вона стає замальованою, і цим ми вибираємо певні послуги в список відібраних. Тобто наступного разу, коли ми додаємо наступному пацієнту послуги, ми натискаємо «Оберіть послугу» та не шукаємо їх за кодом, за назвою взагалі в списку. Вони вже будуть у відібраних в меню зверху, і ми тільки натискаємо на них, щоб додати в запис пацієнта.
Далі натискаємо «Підписати запис» справа зверху. Листаємо вниз та натискаємо «Підписати КЕП та відправити в єЗдоров'я». Обираємо свій електронний ключ, вказуємо до нього пароль, натискаємо «Считати», Далі та «Підписати». Запис успішно підписано. Щоб закрити це меню, можемо натиснути «Перейти до результатів запису» та побачити підписаний запис.